Новина не зовсім приємна, але все більше громадян України отримують негативні рішення після подачі на міжнародний захист. Це люди, які із Херсону, це люди, громадяни України, які з Запоріжжя. І чому саме так відбувається? Так відбувається, тому що управління по справах іноземців в Варшаві, яке розглядає справу по міжнародному захисту, вимагає зараз і в цілому ще вже після цих змін з березня місяця 2025 року вимагає більше законних підстав для підтвердження необхідності отримання міжнародного захисту для громадян України. Якщо у вас така конкретна ситуація, якщо ви отримали вже негативне рішення по міжнародному захисту, але або у вас справа на стадії перед отриманням негативного рішення по міжнародному захисту, звертайтеся до нас. З цим рішенням треба щось робити, його треба апелювати, посилатися на актуальні правові норми та на актуальну судову практику. З DC Consulting ви можете це отримати. Більш того, вже у нас є позитивна практика апелювання негативних рішень по міжнародному захисту. Тому звертайтеся, всім допоможемо.